Греко-римська боротьба – це особливий вид спорту у Жмеринці. Саме школа заслуженого тренера України Віктора Васильовича Хлібойка надала для України найбільшу кількість майстрів спорту. Серед вихованців греко-римської боротьби зі Жмеринки три абсолютні чемпіони світу, шість чемпіонів Європи, п'ять майстрів міжнародного класу, п'ятдесят п'ять майстрів спорту України та один учасник Олімпійських ігор в Пекіні. Учень ліцею номер один Денис Форов. У місті Одеса є ціла кафедра з греко-римської боротьби, у складі якої п'ять тренерів майстрів спорту України, вихованців Віктора Хлібойка зі Жмеринки. Вже понад півстоліття почесний громадянин міста Жмеринка, заслужений тренер України Віктор Хлібойко зміцнює здоров'я молоді і виховує цілі покоління видатних спортсменів. У Жмеринці греко-римською боротьбою можуть займатися безкоштовно всі діти з першого класу. Відділення греко-римської боротьби діє на базі Жмеринської дитячої юнацької спортивної школи при підтримці з міського бюджету Жмеринської міської громади та Федерації греко-римської боротьби, яку очолює президент Федерації Андрій Стемповський. Понад п'ятдесят учнів відділення нині у складі Збройних сил України і Нацгвардії захищають Україну. А тренер Денис Задачин повернувся з фронту і продовжує тренерську діяльність. Саме він, солдат двадцять восьмої окремої бригади імені лицарів зимового походу, підіймав прапор в одному зі звільнених населених пунктів Херсону.
Красавчик!
Найвища точка в селі була це е, водонапорна башня, ну, висотою приблизно в районі п'ятнадцяти метрів. Ми тільки підійшли туди, е, командир каже: так, в кого прапор? І я зразу, ну, хлопцям кажу, що я вже знаю, хто буде <laughs> туди вилазити і чіпляти. І всі так, ну, гуртом крок назад, <laughs> от він.
Щороку на початку вересня школа греко-римської боротьби проводить День відкритих дверей для всіх охочих. Цьогоріч зустріч розпочалась із вшанування пам'яті тренера-захисника Анатолія Бацалая та випускника греко-римської боротьби, кандидата юридичних наук, доцента, адвоката з двадцятирічним стажем, кандидата в майстри спорту України Олександра Полівоцького, який загинув на Луганщині дві тисячі двадцять третього року у бою за свободу України.
Вихованці секції представили майстерність і силу духу під час змагань та отримали подарунки від військовослужбовців та випускника відділення греко-римської боротьби Івана Дудника. По завершенню на всіх учасників чекали смачні частування у колі друзів. Партнерами підтримки спортсменів вкотре виступили місцеве підприємство «М'ясний майстер», ресторан «Сімейна фазенда» та ресторан «Хуторок». Сьогодні у відділенні греко-римської боротьби налічується понад сто п'ятдесят вихованців, а на початку заснування школи у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, за словами Віктора Васильовича, бажаючих займатися спортом було в десятки разів більше.
В сімдесят другому весь город повалив. От, я не знав, що робити. Дві, три зміни і так далі. І після того я йшов ще в залізничне училище і там же тренував.
Заслужений тренер акцентує, що спорт формує не лише здорове тіло і розум людини, а й характер.
Це вид спорту, який формує особистість. Відповідальність перед командою, перед школою, захищаючи імідж тренера, прославляючи нашу землю, Жмеринку, Вінниччину, Україну. Відповідальність. Саме найголовніше, оце так формує наш вид спорту особистість.
Віктор Хлібойко з почуттям гордості пам'ятає історії успіху усіх своїх випускників, а з особливим щемом згадує про Олександра Полівоцького, видатного юриста з позивним «Доцент», який з перших днів війни став на захист України.
Він був спортсмен сміливим дуже, не давав задньою. Виходив на арену, то, що його навчили тренери, і він старався проявити на арені. В процесі заняття майстерність росла. От. І він виступав на змаганнях вже різного гатунку, не тільки області, а республіканські. Він був хорошим аналітиком, добре запам'ятовував, де він зробив помилки. І далі йшов прогрес. Він був культурним, от, поважним до суперника. Так само він проявляв себе і на аренах. Прислухався до тренера. Це ж поєдинок, так що треба дуже швидко думати, приймати рішення, бути рішучим. І ще раз я повторюю, треба бути сміливим, що дуже повільно виховується ця якість у спортсмена. Вона потім його проводить все життя. Що й було <clears throat> в майбутньому, що случилось? Сміливість його, так, він по-другому не міг.
Уся родина Віктора Хлібойка присвятила своє життя спорту і вихованню молоді. Дружина Віра Юрівна працювала вчителем фізкультури, тренером з волейболу та завучем дитячо-юнацької спортивної школи.
Двоє дітей, Наталя і Юрій, також надали перевагу спорту. Наталя, як і матуся Віра Юрівна, полюбила волейбол і стала призеркою чемпіонату України з волейболу. А Юрій має звання майстра спорту України, титул чемпіона України та, будучи тренером вищої категорії, продовжує батькову справу, навчає жмеринчан в секції греко-римської боротьби. Онук Давід Артюшенко тричі ставав переможцем і призером чемпіонатів світу з греко-римської боротьби і доводив, що українці – одна з найсильніших і нескорених націй. Записатись до секції греко-римської боротьби можна в спортивному комплексі «Олімп» в міському парку культури та відпочинку або в Жмеринському ліцеї номер шість, де також проходять тренування для всіх охочих.